Ох, і не пощастило ж Людці зі свекрухою, говорили всі навколо. А Людмила вийшла заміж за Дениса по любові, хоча і були вони трохи, так би мовити, з різних кіл. Денис ріс безбатченком, але мама Ангеліна Львівна його зробила все, щоб син ні в чому собі не відмовляв. Маленька палатка на речовому ринку невеликого міста за кілька років перетворилася в мережу магазинів дитячого одягу. Доходи вже дозволяли жити безтурботно. Людмила боялася свекруху, налякана розповідями оточуючих про те, який та має поганий характер. Упевнена в собі жінка не терпить, коли їй заперечують, і з перших днів їх з Денисом сімейного життя стала втручатися в побут молодих. Це було не дивно, адже жити Люда переїхала до чоловіка і його матері. І господиною у великій трикімнатній квартирі, як і раніше, була Ангеліна Львівна. Могла б їм і окреме житло купити, шепотілися родичі. Допече вона Людку зовсім, передбачали подружки. Може, не треба було за нього виходити? Ми ж люди прості, бідні, ну не рівня цим Потапенкам, запитувала Людмилу її мати. Через пару тижнів Люда вже починала здригатися, як тільки свекруха намагалася з нею заговорити. З кожним словом вона очікувала нового докору. Здавалося б, Ангеліна Львівна твердо вирішила вижити її з дому. І ось одного разу у вихідний день, коли свекруха сиділа в кріслі і фарбувала собі нігті, Людмила отримала від неї чергове зауваження. Тюль можна було б і руками випрати, в машинці зіпсуєш. Людмила звично опустила очі і вся стиснулася, але потім подумала. Це що ж вона, все життя так буде мною командувати? І в усі справи лізти? Ні, я не згодна. І раптом звідкись сама собою з'явилася хоробрість, і, гордо випроставшись, вона сміливо глянула в очі свекрусі і заявила. Не подобається, мамо, так періть самі, тільки манікюр не попсуйте. І взагалі, я ваші причіпки терпіти більше не маю наміру. Сама знаю, що і як по господарству робити. Люда чекала якої завгодно реакції, але не такої. Свекруха раптом подивилася на неї з теплотою і голосно засміялася. Ага, так ти нормальна, значить, і в міру зубаста, та й не дурочка. А я то думаю, що за сіру миш мій син в будинок притягнув. Свекруха дофарбувала нігті, закрила флакон з лаком і продовжила. Ну, тоді я даю тобі посаду директора в моєму новому магазині. Через два тижні якраз відкривається. І зарплату хорошу призначу, і премії будуть. Так що на власне житло через пару років заробите, та й на все інше теж.
Ну, ти молодець, пройшла перевірочку. Люда, здивована останньою фразою, зухвало подивилася на жінку і запитала: а якби не прийшла, то що? Свекруха впевнено посміхнулася і спокійно відповіла: ну, тоді б я зробила все, щоб Денис з тобою розлучився. А так вважай, що ти дві співбесіди зараз успішно пройшла. І на посаду директора магазину, і на посаду дружини.